Є, друзі, прохання одне – не завидувати. Бо зараз буду вам знову розказувати, чим нас годували батьки, коли ми знову приїхали на південь з Києва.
Їхали, їхали, приїхали, а тут кабачки смажаться. Шашлик на шампури сам застрибує. Ладно, шашлик, сулугуні в тісті на шампури саме застрибує. Так звані биточки з ікри Дунайки смажаться, салат шинкується, картопелька молода вариться і все таке смачне, що просто вмерти можна. По-перше, кабачки, так як вони смажились, коли ми приїхали, приїхали ми дуже голодні, я їх уже і так нормально під'їла. По-друге, шашлик в казані. Якось мене попросили поділитись рецептом батіного шашлика. Друзі, такого рецепту не існує, бо щоразу він готує щось нове. Цього разу він здивував нас ось такою подачею. А картопелька з кропчиком і маслом прям жовтим, яке батьки купили під час останньої поїздки в Бессарабію, я про неї навіть мріяти не могла. А потім, хоч я вже і попід'їдала кабачки і биточки з ікри, але все одно дуже голодна сіла їсти. Шашлик топ. За шашликом залетіли кабачки. Колись я їх не розуміла і не любила, а тепер мені вони такі смачні, що я прям не можу. А як вам цей так званий биточок з ікри Дунайки? Я думала, що ці ікорки мама якось переб'є блендером, а вона просто до них додала сіль, перець і борошно. Отак от порційно то все насмажило, і це було дуже смачно. Далі гора дуже смачного весняного салатику. Обов'язково це все полірнуть живчиком. І переходжу до сулугуні з купою зелені в тісті, яке батько назвав пиріжками. І про картопельку, звісно, не треба забувати. Я там на початку відео казала не завидувати, беру свої слова назад. Можете починати заздрити, бо смачно було просто капець.